І я побачив у правиці того, хто сидить на престолі книгу, написану всередині і назовні, запечатану сімома печатями, і я бачив ангела могутнього, що проголошував голосом гучним Хто достойний розкрити книгу і розняти печаті її, та ніхто не міг на небі, ні на землі, ні під землею розкрити книгу, ні глянути в неї. І я плакав дуже, бо ніхто достойний не знайшовся розкрити книгу, ні глянути в неї. Тоді один із старших мені сказав не плач, ось переміг лев від племени Юди, паросток Давида, так що може розкрити книгу й сім печати її. І я бачив посеред престола і чотирьох істот, і посеред старших агнець стоїть, мов заколений. Який має рогів сім і очей сім, що є сім духів Божих, посланих на всю землю, і прийшов і зняв книгу з правиці того, хто сидить на престолі, і коли взяв книгу, чотири істоти, і двадцять чотири старші впали перед Агнцем. маючи кожен гуслі і келихи золоті, повні тимі яму, що є молитви святих, і співають пісню нову, говорячи. Достойний ти взяти книгу і розкрити печаті її, бо ти був заколений і викупив Богові кров'ю своєю, з кожного племени і язика, і люду, і народності, і зробив їх царством священників Богу нашому і царствуватимеш на землі. Потім я бачив і чув голос ангелів багатьох навколо престола, істот, і старших. І було число їх, множини множин і тисячі тисяч, що казали голосом гучним: достойний агнець заколений прийняти силу, і багатство, і мудрість, і кріпкість, і честь, і славу, і благословення, і всяке створіння на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув, я казало тому, хто сидить на престолі і агенцеві. Благословення і честь, і слава, і влада на віки вічні, і чотири істоти говорили Амінь, і старші впали і поклонились.